Добрий день, мої хороші! Послухайте віршик. Вогонь наш друг тепло дарує, та з ним не грайся ні на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. Сьогодні ми поговоримо про вогонь, який для кожного з нас може бути і другом, і ворогом. Частіше він є добрим і турботливим другом, який дарує людям тепло і світло. Вогонь – одне з найважливіших чудес природи, з яким познайомилася людина. Він є великим помічником людини, допомагає при освітленні приміщення, тепло дає, можемо приготувати їжу. Але вогонь може бути і злим. Існують основні причини виникнення пожеж: підпали, несправності в обладнанні, необережне поводження з вогнем. А що ж таке пожежа? Пожежа – це процес горіння, який вийшов з-під контролю людини. При пожежі можуть згоріти особисті речі, квартира, будинок. Але головне, що при пожежі можуть постраждати люди. Але якщо повністю дотримуватися правил протипожежної безпеки, цього можна уникнути. Не можна гратися з сірниками та запальничками. Не можна перенавантажувати електромережу. Не користуйся несправним електроприладами. Не залишай ввімкнені електроприлади без нагляду. Не вмикай самостійно кухонну плиту. Не можна сушити речі на електрообігрівачах. Не розпалюй самостійно багаття. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. При виникненні пожежі потрібно негайно зателефонувати за номером 101, чітко повідомити свою адресу, прізвище та ім'я, негайно покинути приміщення та покликати на допомогу дорослих. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом, заборонено відкривати вікна. Кисень приводить до більшого розгорання полум'я. У задимленому приміщенні слід пересуватися навколішки або повзком вздовж стіни. Вивчіть правила пожежні. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.